Друзі, доброго дня! Компанія AUTOFOCUS. Маємо ось такий гарний автомобіль. Це Ford Fusion дві тисячі дев'ятнадцятого року з об'ємом двигуна два літра. Автомобіль максимальній комплектації, титаніум, має датчики сліпих зон, також має безключовий доступ, має камеру заднього та переднього огляду, має парктроніки задні. Так, по салону у нас повний електросклопакет, пам'ять сидінь, ось такий гарний шкіряний салон. Має підігрів руля, підігрів сидінь, вентиляцію сидінь, ось така гарна магнітола за CarPlay. Також є люк, датчик світла та датчик дощу. Ось в такому гарному стані автомобіль. Якщо він зацікавив вас, чекаємо вас у нас на майданчику за адресою вулиця Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк.